У нас сьогодні з вами, брати і сестри, спільність, яку ми висловлюємо у спільному поклонінні Богу і тим, що ми разом зібралися. Я бажаю сьогодні говорити на тему спільності, тому що в першому посланні від апостола Іоанна є ця тема, яка відображена в першому розділі його послання. Апостола Іоанна дуже хвилює тема спільності. Спільності, яку повинні мати віруючі між собою і між Господом. Друзі, чому цю тему апостол Іоанн піднімає? Нагадаю, що послання написано в першому столітті і десь в 60-х роках написано це послання. І апостол Іоанн має одну проблему, яка якби червоною ниткою проходить через це його послання. Апостол Іоанн жив в умовах впливу іудейського середовища на християн, і іудейський світ пропагував свою модель спільності. Іудеї казали так: для того, щоб бути в спільності, достатньо, можемо перерахувати, що достатньо. Перше, бути євреєм. І ти через те, що ти єврей, генеалогічний єврей, ти вже входиш в спільність, ти є Божим народом. Друге, що казав іудейський світ, потрібно жити в зовнішній формальній релігії, яка називалася літургією Старого Завіту або богослужебною скинією. Якщо ти виконуєш духовні обряди, виконання духовних обрядів тебе наближує, робить тебе спільником божественного, <clears throat> того, що приємно Богові. Апостол Іоанн, друзі, пропонує іншу модель спільності. Іоанн говорить про те, що спільність, тему, яку він піднімає в своєму першому посланні, в першому розділі, полягає не в тому, що люди народжуються генеалогічно до якоїсь елітної нації чи раси, і спільність не пов'язана з тим, що лише з зовнішнім виконанням обрядів. Брати і сестри, ми сьогодні з вами прийшли в зібрання, і ми бажаємо досягнути спільності. Якщо ми лише механічно відвідали зібрання, да, відвідати зібрання важливо, брати і сестри. Брати участь в спільному поклонінні, в хліболаманні важливо. Це є зовнішнім атрибутом нашої спільності, що ми зібралися разом, ми спільнота. Але, брати і сестри, цього недостатньо. Давайте, друзі, поміркуємо про те, що пише Іоанн, що потрібно для того, щоб бути з Богом в спільності. Євангеліє від Іоанна, не Євангеліє, перше послання від Іоанна, перший розділ, друзі. Я, друзі, прочитаю весь цей розділ, і ми поміркуємо над деякими віршами з цього розділу. Перше послання апостола Іоанна, перший розділ.
Що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очима, що розглядали і до чого торкалися наші руки, про слово життя. Бо життя з'явилось, і ми бачили і свідчимо, і звіщаємо вам вічне життя, яке було з Отцем і з'явилося нам. Що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб ваша радість була повною. І ось вістка, яку ми чули від Нього і звіщаємо вам: Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Якщо ми скажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то кажемо неправду і не чинимо істини. А якщо ходимо в світлі, як Він є в світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Якщо ми скажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе і немає в нас істини. Якщо визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Якщо ми скажемо, що не згрішили, то робимо Його неправдомовцем, і Його слова немає в нас. Друзі, що перше нас якби кидається нам в очі, що апостол Іоанн вживає цікаве слово «спільність». До речі, в російському тексті, в синодальному тексті Біблії вжито слово «общення». Друзі, слово «спільність», воно відрізняється від слова «спілкування». Слово «общення», воно дещо звужене слово, воно не відповідає грецькому слову «коїнонія», яке означає буквально не просто спілкування. Друзі, спільність – це не просто спілкування. Можна мати спілкування, але не мати спільності. Люди спілкуються один з одним, але між ними нічого спільного немає. Іоанн говорить про інший формат спільності. Друзі, він її прописує в цьому першому розділі. Він говорить про те, що ця спільність, друзі, якби він вибудовує модель цієї спільності. Він говорить, ми маємо спілкування один з одним, але, друзі, наша спільність із Богом. Тобто, друзі, два напрямки спільності. Віруючі мають спільність один з одним. Це важлива християнська спільність, яка нам дає життя, в якому ми бачимо один одного, беремо участь в потребах один одного. Але, друзі, на вершині цієї піраміди є головна особа, яка наповнює нашу спільність. Це наш Господь Ісус Христос. Він є, друзі, тим, хто формує цю спільність в нас. Друзі, люди можуть сидіти на одній лавці. І наша спільність – це не спільність спільного сидіння за лавками. У нас не спільність лавок сьогодні. У нас має бути спільність наших душ, наших сердець, нашого спільного поклоніння, спільного життя. Друзі, дивіться, що пише Іоанн. Він говорить про те, що Вірш 3. Що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Іоанн говорить, що ми, апостоли, ми своїми очима бачили слово життя. Ми до нього доторкалися. Ми чули його слова, ми чули з неба голос, який звіщав: ось мій улюблений син, його слухайте. Іоанн говорить, що ми це чули, ми доторкалися до нього. І говорить, ми вважаємо, ми маємо спільність з ним, майте спільність із нами, з апостолами. Щоб ви мали спільність із нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб ваша радість була повна. Друзі, цікаво, що далі з 5-го вірша апостол Іоанн вживає декілька разів слово «якщо ми скажемо». Вірш 6. Якщо ми скажемо, що маємо спільність із ним. Вірш 8. Якщо ми скажемо, що не маємо гріха. І вірш 10. Якщо ми скажемо, що не згрішили. Друзі, як ви думаєте, кого апостол Іоанн має під словом «ми»? Себе в тому числі? Церкву. Друзі, дивіться, я якби висловлю свої деякі роздуми, друзі, що я думаю, що апостол Іоанн в даному тексті, в даному уривочку займається такою, знаєте, апологетикою, захистом спільності з Богом. Він бере усталене розуміння, яке було присутнє, притаманне в його часи. Він говорить про те, що був загальний настрій іудейського народу, які казали, ми маємо спільність із ним. Іудейський народ, оскільки вони були іудеями, вони претендували на спільність з Отцем. До речі, друзі, дивіться, Євангеліє від Іоанна, 14 розділ, написано вірш перший. <clears throat> Написано так: хай не тривожиться ваше серце, ви віруєте в Бога і в мене віруєте. Христос говорить, що ви віруєте в Бога. Христос знав, що іудеї вірують в Бога. І Христос знав, що іудеї поважають Бога Єгову, що іудеї, їхня історія, їхня релігія пов'язана з Синаєм. Багатостолітня, багатотисячолітня історія народу пов'язана з тим, що Бог мав справу з цим народом. Але Христос говорить, цього недостатньо. Якби ви віруєте в Бога, вам треба увірувати в мене, що я прийшов від Бога. Вам потрібно увірувати в те, що істинна спільність, яка може бути у вас з Богом, пролягає тепер через мене. Ви маєте увірувати, що я посланий від Бога, цар, помазанець, який має звістити вам шлях праведності. І, друзі, слово, якщо ми скажемо, друзі, на мою думку, Іоанн говорить вислів, який вважали іудеї. Якщо ми скажемо, це була вислів або позиція іудейського світу. Ми маємо спільність із ним.
Далі Іоанн говорить, якщо ви говорите, що ви маєте спільність із ним, а ви ходите в темряві, то ви говорите неправду. Іоанн, друзі, кидає виклик іудейському розумінню. Він говорить про те, що якщо ви скажете, ми маємо спільність, а живемо в гріху. Іоанн говорить, це не може бути. Ви говорите неправду. Друзі, ви знаєте, це, що каже Іоанн, я думаю, що ця подія, ми можемо провести паралель із тим, що казав в свій час Ісус, увіривши в нього іудеї. Іудеї казали, батько наш Авраам. А що їм відповідає Христос, брати і сестри? Ні, каже, якщо ваш батько був би Авраам, то ви робили б діла Авраама. А далі він говорить, ваш батько не Авраам. А вони кажуть, ми не від любодіяння народжені. І Христос, друзі, продовжує цю розмову з іудеями і каже, я вам скажу, хто ваш батько. Ваш батько диявол, тому що ви робите справи вашого батька. Тобто ви декларуєте, що батько наш Авраам, ви декларуєте, що ви маєте спільність із Богом, а робите справи диявола. І каже, я вам скажу правду, ваш батько диявол, тому що ви не маєте спільності з Отцем. Друзі, я думаю, що це перша позиція, яку звіщав іудейський світ. Він казав так, ми маємо спільність із ним. Іоанн говорить дуже важливу річ, яка є християнською чеснотою. Коли ми маємо спільність із Богом, спільність із Богом має бути виражена в нашому святому житті. Якщо людина говорить, що я віруючий, її життя має бути світлим, вона має бути світлом, в її житті має проходити освячення, вона має освячуватися. В другому посланні від Іоанна, вибачаюсь, до Коринфян, апостол Павло говорить таку, друзі, важливу річ, 7 розділ, перший вірш. Тож, маючи такі обітниці, улюблені, очистьмо себе від усякої скверни плоті й духу, довершуючи святість у страху Божому. Павло говорить про те, що віруючі мають великі обітниці, які були перераховані перед цим в 6 розділі. Там написано, я поселюся серед них, буду ходити серед них, буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І далі Павло говорить, маючи такі обітниці, очистьмо себе від усякої скверни плоті й духу, довершуючи святість у страху Божому. Тобто віруючі люди мають довершувати, закінчувати святість, брати і сестри. І ця святість – це повсякденне наше життя з Ісусом Христом. Коли ми, друзі, освячуємося, коли Бог, живучи в нас, впливає на наше життя, на наші думки, на світ наших мотивів. Коли ми робимо гріх, ми не знаходимо себе в спокої, наша внутрішність волає до Бога. Ми кричимо, тому що ми відчуваємо, що ми десь занечистилися, нам потрібно очищення в Ісусі Христі. Друзі, тобто перший пункт, який проголошував іудейський світ, наскільки він протиставляється вченню апостола Іоанна. Якщо ви говорите, якщо ви кажете, ми говоримо, що ми маємо спільність з ним, А ходите в темряві, то ви кажете неправду і не чините істини. Брати і сестри, перше, про що звіщає Іоанн, що істинна християнська спільність, коли люди віруючі, коли вони стали віруючими, вони живуть практикуючою святістю, вони освячуються, вони очищаються від гріха. І, друзі, це є підставою для того, щоб люди віруючі казали: Господи, я твій, я живий, я живу, я далі рухаюся, я не здаюся, я не опускаю руки перед гріхом. Я в цій боротьбі, силу для якої даєш мені ти. Друзі, ось справжня спільність із ним. Людина, яка бореться з гріхом, яка не ходить в неправді. Друзі, далі Іоанн говорить такі слова, що якщо ми скажемо, що не маємо гріха, брати і сестри, ви знаєте, я думаю, що це також фраза взята із оточення, із проблематики, в якій жив апостол Іоанн. Люди казали, ми не маємо якогось видимого гріха. Люди навчилися класифікувати гріхи. Пам'ятаєте, друзі, історію з жінкою, яка була взята в перелюб? Її привели перед Ісуса і сказали, а в законі написано, щоб ти побивав такими каміннями. Христос знав порочність людських сердець, що люди звикли класифікувати гріхи. Є гріхи явні, є гріхи, знаєте, кажуть в народі, самий страшний гріх – вбити, вкрасти, впасти в перелюб. І, друзі, Христос говорить, є інший, інший порядок гріхів, є інші види гріхів, які невидимі, такі як гордість, чванливість, заздрощі, внутрішні бажання, які живуть в людських серцях. І далі написано, друзі, написано, що якщо ми скажемо, що ми не маємо гріха, вчення Нового Завіту говорить про те, що людина, яка стає віруючою, входить в спільність з Богом, вона має визнати той факт, що в ній живе схильність до гріха, яка називається перворідним гріхом. І цю, друзі, схильність мають всі люди без виключення. І коли ми, друзі, стаємо віруючими, ми не позбавляємося цієї схильності. Коли ми стали віруючими, оцей корінь гріха, який постійно генерує бажання в нашому тілі, брати і сестри, він не зникає. І це ілюзія, що ми подумаємо, що коли ми стали віруючими, нам гріх стане противним апріорі, тому що ми стали віруючими, все, у нас з'явилось взагалі нове життя, і ми отримали взагалі імунітет до гріха, ми можемо до нього близько підходити, а він на нас не буде впливати. В даному тексті Іоанн говорить одну річ. Якщо ми скажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе і немає в нас істини. Іоанн проголошує одну важливу істину, яку не розумів іудейський світ, друзі, що людина є носієм перворідного гріха, людина є носієм гріха як сили.
Але, брати і сестри, ви знаєте, в цій істині про те, що ми є носієм цього гріха, у нас є дуже важлива істина, яку ми сьогодні святкуємо разом. Ми сьогодні маємо спільність із Богом через Ісуса Христа, і ця спільність із Богом дала нам силу перемагати гріх, дала нам силу підніматися і стояти, не лежати, як лежить весь світ. Весь світ лежить у злі. Друзі, і природнє положення людей світських просто лежати в гріху, не підніматися, не боротися, якби легалізувати гріх в своєму житті. Я вам пропоную інший підхід. Ми маємо сказати, що в мені є гріх, я визнаю, що я грішник, я визнаю, що я безсилий без Бога. Якби не Ісус, ми би, друзі, загинули з вами всі. Якби не Ісус був з нами, якби не спільність з Ісусом, ми не змогли б далі і далі робити кроки в нашому духовному житті. Іоанн говорить, якщо ми визнаємо свої гріхи, брати і сестри, визнаємо свої гріхи, це ми виносимо назовні наш внутрішній світ. Ми його можемо виносити назовні в різноманітній формі, друзі. В таємній кімнаті, коли ми стаємо на коліна і кажемо: Господи, я розумію, я усвідомлюю свою гріховність, я знаю свій стан, я знаю те, що постійно, можливо, мене мучить і дошкуляє мені в духовному житті. Я усвідомлюю силу гріха, але я відкриваю перед Тобою свій стан. Господи Ісусе, допоможи і прости мене. Друзі, дивіться, цей шлях не легалізації гріха, а винесення гріха на світло перед Богом. Про нього пише Іоанн в своєму посланні. Він був абсолютно протилежним напрямком іудейського світу, який звик лицемірити і жити в такому подвійному житті. Дуже часто Христос сказав іудеям, що лицеміри, рід який? Написано лукавий, злий, рід злий і перелюбний. Друзі, Христос не докоряв іудеїв за фізичний перелюб. Йшла мова про інший вид перелюбу. Це, друзі, була перелюб духовний. Ці люди поставили на перше місце формальне спілкування з Богом, якби як спільність із Богом, і практикували зовнішні ознаки, які лише, якби зовнішні були рисами їхньої побожності. Друзі, Христос різко засуджував це життя іудеїв, подвійне життя іудеїв. Друзі, Іоанн пише про те, що віруючі люди, вони визнають свої гріхи. Вони називають речі своїми іменами. Друзі, ми маємо бути людьми, які визнають свої гріхи перед Богом. І ми маємо, друзі, каятися в своїх гріхах і казати, що я усвідомлюю свою власну неміч і слабість. Я, друзі, думаю, що визнати свою неміч і слабість це не є зазорним, це не є чимось ознакою нашої слабкості. Ми маємо це робити, друзі, ми маємо визнавати наші провини. До речі, в даному тексті Писання Іоанн не говорить, в який спосіб ми визнаємо наші гріхи. Друзі, дивіться, в Писанні є декілька прикладів, коли люди визнавали свої гріхи.
Наприклад, в Дії апостолів є місце, коли люди, які займалися чаклунством, вони приносили свої книжки, складали до ніг апостолів, і наскільки був їхній гріх великий, вони якби кричали від усвідомлення цього гріха. Вони привселюдно це робили, вони привселюдно визнавали своє чаклунство. Є, друзі, гріхи внутрішні, невидимі, які ми визнаємо перед Богом наодинці. Коли ми відчуваємо, що нам потрібна допомога зовні, якогось душоопікуна, або, наприклад, допомога зовні людей, ми визнаємо наші гріхи перед колом певних осіб. Коли ми просимо допомоги, якби допомогти розплутатися від якоїсь сітки, в яку потрапляє людина. Друзі, є різні форми визнання гріхів. І Біблія не проголошує, наприклад, що саме сповідання, от як знаєте, в православній церкві, є самий правильний спосіб визнання гріхів. Друзі, це є один із способів, але не є самим основним, друзі. Я маю на увазі сповідання там, як знаєте, в православному середовищі, коли там, я пам'ятаю, як було в моєму житті, коли ти приходиш там перед причастям, тебе накриває таким покривалом священник, ти говориш йому на вухо свої гріхи, потім береш участь у причасті. Друзі, я думаю, що є інша форма визнання своїх гріхів. Але, друзі, дивіться, нам обов'язково потрібно визнавати свої гріхи, свої провини. І написано, що якщо ми це не робимо, ми обманюємо самих себе і немає в нас істини. Тобто, друзі, дивіться, ми говоримо про спільність, яку ми можемо мати через Ісуса Христа. І Христос є якби наповнюючим цієї спільності. Брати і сестри, коли ми це робимо, ми маємо спільність з Отцем через Ісуса Христа і маємо спільність один з одним. Друзі, ось така, знаєте, якби модель трикутника. Ми маємо спільність з Отцем, і написано, що якщо ходимо в світлі, як Він є в світлі, то маємо спільність один з одним. Ми маємо спільність з віруючими, ми маємо спільність один з одним, як з братами, як з сестрами. І наша спільність з Отцем і Господом нашим Ісусом Христом. Друзі, ви знаєте, ми зараз вступили як людство в таку, мабуть, спосіб життя, коли ми говоримо про спільність. Ми маємо спільність з Отцем і спільність один з одним, друзі. Вона полягає не лише в нашому спільному поклонінні. От сьогодні ми з вами висловлюємо одну із форм нашої спільності, коли ми зійшлися разом. У нас є хліб, який нам буде нагадувати про нашого Господа, про його страждання. У нас є вино, про кров завіту, яка буде нам нагадувати про Воскресіння. Друзі, але у нас є інша спільність, в якій ми маємо жити, брати і сестри. Ми маємо жити життям спільного поклоніння, життя і потреб один одного. Ви знаєте, друзі, мені часто доводиться закінчувати зібрання загальною молитвою. І я трошки переживаю, буває, що я в молитві когось не згадав, із заявлених потреб, друзі.
Потім якось вдома згадуєш, думаєш, забув помолитися за якусь потребу, але думаєш, що як добре, що ми можемо вдома молитися один за одного. Ми виголошуємо свої потреби, щоб ми мали спільність один з одним як община. До речі, мені це слово дуже подобається. Друзі. Слово община, на мою думку, більш точно відповідає грецькому слову еклезія, зібрання. Слово община, друзі, люди, які мають спільність духа, спільність життя, спільність переконань. Люди, які живуть спільним життям, спільними переживаннями, спільними бідами. Друзі, ось я думаю, таку спільність проголошує Новий Завіт. Сьогодні, ви знаєте, в наше життя, в наше мислення війшла або входить філософія цього світу. Є таке, друзі, слово, мабуть, ви, можливо, чули його, слово екзистенціональність або екзистентність. Це означає, що істина може існувати окремо в кожній людині. Наприклад, сходяться двоє людей, які говорять, у кожного з нас є своя істина. В мене є своя істина, в тебе є своя істина. Ми, кожен із нас є носієм окремих істин. Друзі, ви знаєте, коли ця філософія продовжується далі, вона поширюється на наше коло життя. Моє життя – це моє життя, а твоє життя – це твоє життя. В моє життя я не дам права влазити нікому. Я живу своїм окремим життям. От ми, друзі, протягом тижня живемо своїм окремим життям. От в мене є коло моїх інтересів, моїх зацікавленостей, в мене є коло своїх обов'язків, робота, сім'я. А я приходжу в неділю побути в спільності і до наступної неділі. Потім я буду знову мати спільність. Друзі, дивіться, спільність, про яку пише Іоанн, це окрема спільність. Коли ми, друзі, маємо спільність один з одним з Ісусом Христом, ми маємо цю спільність підтверджувати і участю в потребах один одного. У нас має, друзі, дійсно бути Божа община, община спасенних. Люди, які знають один одного, які моляться один за одного, які переживають, допомагають, які беруть участь в спільній справі, в спільній скриньці, яка стоїть, друзі, висить, точніше, на стіні, в стінці дому молитви, які відгукуються на якісь церковні потреби, які оголошуються в церковній групі, друзі, які, почувши про проблеми, про брата, сестри, хочуть допомогти один одному, друзі. Ось, друзі, це вчення про християнську спільність. Я, друзі, ви знаєте, останнім часом пишу довідки братам в ТЦК. І в мене така, друзі, одна проблема. Є стандартна фраза: постійно відвідує християнські зібрання і бере активну участь у житті церкви. І коли, друзі, пишеш ці, наприклад, строки, іноді думаю, стоп, а чи дійсно цей брат постійно відвідує християнські зібрання і веде активну участь у житті помісної церкви?
Друзі, ви знаєте, я думаю, що нехай не довідка нам в ТЦК нам нагадає про наше активне життя в помісному зібранні. Нехай нам це послання, перший розділ Іоанна, нагадає нам про спільність з Богом і про спільність один з одним. Щоб ця, друзі, спільність стала нашим, знаєте, яскравим таким маркером нашого життя. Щоб ми, друзі, цю спільність культивували, щоб ми її посилювали, щоб ми дійсно були людьми, які мають цю спільність духа з нашим Господом і один з одним. Давайте ми зараз про це помолимося нашому Господу Ісусу Христу. Любий Господь і Спаситель Ісус, я дякую Тобі за те, що Ти живеш в середині кожного віруючого, Ти поселився своїм Духом Святим, і Ти формуєш в нас образ, подібний Тобі. Ти постійно впливаєш на нас, спонукуючи нас до нових бажань, які ми раніше ніколи не мали. І це є новим життям, яке пов'язане з Духом Святим, який оновлює наш дух. Дякую Тобі, Господи, що це справжня спільність з Тобою. Ти сам є формувачем її. Ти бажаєш, щоб ми були піддатливі Тобі в цьому руслі. Ти бажаєш, щоб ми давали Тобі добровільну згоду. І, Господи, Ти бажаєш, щоб ми також бачили потреби один одного навколо нас. Допоможи нам, Ісус Христос, завжди бути Твоєю Божою общиною, яка живе внутрішнім життям, побожним життям, яка живе життям допомоги один одному. І навчи нас цим шляхам, щоб йти за Тобою і бути корисними для Твого Небесного Царства во ім'я Ісуса Христа.